Далі про спорт. Завершився баскетбольний сезон серед команд Суперліги. Старий Луцьк зайняв восьму сходинку серед дев'яти клубів, здобувши у чемпіонаті шість перемог та двадцять шість поразок. Першим став київський «Будівельник», далі команда Дніпра і замикає трійку одеська «БІПА». Зазначу, що лучани вперше за історію існування клубу зіграли у Суперлізі. Сезон, кажуть гравці і тренери, був складний, насамперед через повномасштабну війну. До того ж, чемпіонат пройшов у новому форматі. Замість звичних ігор були бабли, тобто за один виїзд баскетболісти боролися відразу із трьома суперниками.
По-різному ігри складувались, але чого точно не можна сказати по цьому сезону, це те, що гравці не хотіли виконувати свої функції прямі. Вони виходили і билися з кожним суперником. З кожним суперником, який приймав участь в цьому сезоні. Однозначно було важко, але хлопці от в такого, після такого формату, я думаю, формат такий, як більш спокійний, да, він вже буде набагато легше. Тому, пройшовши цей сезон, це такий однозначно такий серйозний досвід.
Важким також було і рішення грати у вищому класі, адже попри те, що у попередньому сезоні Старий Луцьк став першим, у Суперлізі довелося грати у новому складі.
З самого початку низка лідерів команди якби покинула клуб, перейшли в інші клуби. І багато гравців, які ще минулого року грали в першій лізі, їм потрібно було грати вже цього року в суперлізі на великих хвилинах. Я вважаю, що багато наших молодих гравців спрогресували. Напевно, із-за того, що у багатьох гравців не хватало саме того досвіду, ми десь в кінцівках програвали.
У наступному сезоні команду планують підсилити також новими гравцями. Комплектувати клуб, кажуть тренери, розпочинають вже, а також не відтягуватимуть із підготовкою до наступного чемпіонату. Тож попереду виснажливі тренування та обов'язково перемоги.